Добрий вечір вам.
Да, ми вже з вами сьогодні говорили. Я прошу вас ще раз пояснити, власне, якою є причина зупинки гуманітарного рейсу, власне, який, як повідомляють, як, ну, власне, говорять вже кілька днів в гуманітарному фонді Ахметова, що це допомога виключно населенню, що там гуманітарна катастрофа і ці продукти потрібні людям. І, власне, ну, через що ви зупинили, які умови ви висуваєте?
Да, все дуже просто. Якщо гуманітарна катастрофа тільки в одному Донецьку, то це тоді люди роблять вигляд, що в державі нічого не відбувається. Щось на той Донецьк, на Луганськ, ідуть і російські там вантажі, і Рінатик напрягається вовсю, і харчі туди везуться. Якби, може, Рінат теж подумає, що енна кількість людей виїхала там з Донецька і зараз так само перебуває не в найкращих умовах, там ті біженці, да, які виїхали з Донецька. І він тепер робить вигляд, що він не причетний до того, що зараз на Донбасі відбувається. Якби, тут причина трохи в іншому. Ми спокійно пояснюємо, що якщо є проблема з їжею на Донбасі, то уявіть собі, в яких умовах зараз знаходяться наші полонені хлопці там. Якби вони голодні, холодні, і про них взагалі ніхто не дбає. Зараз всі роблять вигляд, що у нас перемир'я, нічого не відбувається, що війни нема, а більше тисячі людей перебувають у полоні. Я запропонував реально спокійну річ, якби одну машину пропускаю вперед в обмін на двох полонених наших хлопців. Хай сотнями ганяють машини, ми швидше вивеземо своїх. От така позиція, якби. Я думаю, що вона зрозуміла і прагматична.
Я зрозуміла. Ну, тобто, виходить, зараз питання, ну, не в документах, не в тому, що немає можливості там їх оглянути, немає відповідної там підготовки, як це має там супровід і так далі. Питання в тому, що, та, ви готові пропустити, але є умова, це одна машина на двох полонених.
Ну, дивіться, ви впевнені в тому, що ці харчі підуть саме нашим мешканцям нашої держави. От є така у вас впевненість? Як ви це проконтролюєте? Кому йде ця гуманітарна допомога? Якби, і тут інше питання. Як тільки я пропущу хоч один конвой в ту сторону, звісно, там зазнімуть, що там зберігаються продукти, там купа медійників буде, яка засвідчить, що в машинах дійсно возяться продукти. Те, що для першого разу роздадуть місцевим жителям, показуху влаштують. Потім я впевнений в тому, що будуть возити все подряд, і це явно не буде доходити до місцевих жителів. Якби, ну, треба розуміти, що так і буде.
А яким чином, от, власне, я знаю, що ви таку умову висловили, я знаю, що ви говорили це в присутності камер, нам, власне, наша колега це підтвердила. Яким чином чисто технічно мають відбуватися ці домовленості, цей обмін, як ви говорите, на полонених, якщо, наприклад, в тому ж штабі фонду Рената Ахметова кажуть, що вони не мають можливості це там повідомити бойовикам чи якось з ними про це домовитись. Як це має бути технічно?
Ну, ви вірите в те, що у Ріната Ахметова немає можливості вийти на когось з Донецьку, на якісь переговори? Бо Донецьк і так його місто практично. Ну, це не викликає взагалі ніяких, я не знаю. Ну, не будемо це коментувати, да? Я впевнений в тому, що людина, яка супроводжує конвої, має можливість вийти на командування самопроголошених там республік, так? І може повпливати на це. Тільки тому, що росіяни, я так розумію, що явно ці продукти возять в Донецьк, якщо без рінатових продуктів вони ніяк не можуть розібрати. Тоді треба задавати питання, що все-таки заїжджає з російськими гуманітарними конвоями, якщо українські гуманітарні йдуть харчами. Ну це не в тому питання. Тут питання в тому, що не треба робити вигляд, що в державі нема проблем, що їжа не потрібна якби і по цю сторону, да, там ДНР або ЛНР. А я кажу, що ми готові зробити от такий практичний крок, ми пропустимо. Але, будь ласка, зробіть крок назустріч, давайте, ми переживаємо за наших хлопців, які дійсно там знаходяться, по них всі забиті, щоб ви розуміли. Якби, а це люди, які нам не байдужі, це наші бійці. Якщо нас перевірять, то хорошо. Віддайте нам наших полонених, по яким документам, якщо ви говорите за документи, по яким документам вони там зараз тримаються? Про які може бути документи мова? Якби? Я впевнений в тому, що на супровід там цих грузів там 100% класні, хороші, легальні документи. Ну, я не думаю, що там такі лохи сидять в цьому фонді. А нам же все одно треба дбати про державні інтереси. Я пропоную таким чином про них дбати.
Я зрозуміла. Ну, а знову ж таки, в гуманітарному штабі говорять, що, можливо, вони будуть робити спроби там якось проходити через блокпости у супроводі міліції. Ну, це виключно вони обговорюють. Зрозуміло, що таких спроб вони ще не робили. Така пропозиція їм була зроблена, що вони могли скористатися там можливістю у супроводі правоохоронців. Тобто виходить, що ви, поки не буде виконана ваша умова, ані гуманітарний конвой там з фонду Рената Ахметова, ані російський, який є, якщо не помиляюсь, вже 10-м, і який так само рушив до Луганської, Донецької областей сьогодні, ви не будете пропускати.
Я насчет Луганська зараз не скажу тільки тому, що в мене поки немає можливості впливати на ці конвої, але я буду робити все, щоб так само на них вплинути. А по-друге, в супроводі міліції, ну, фронтова зона є така інтересна, завжди можна нарватися на якихось партизанів, якби, ну, то таке ні о чому. Якби, і міліцію я бачу на останньому блокпості, далі там повний голий степ і повна анархія, якби ні міліції, нічого нема. Ну, це не викликає знову ніяких там. Хай попробуйте.
Зрозуміло вас. Будемо тоді з вами на зв'язку, будемо знову ж таки дивитися, як буде розвиватися ця історія з гуманітарними рейсами, наскільки може бути виконана така умова. Дякуємо. З нами на зв'язку був комбат 5-го окремого батальйону Правого сектору з позивним «Чорний».